Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змоли. Нехай засіяє і нам грішним світло Твоє повсякчасне молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі. Христе Боже, покажи нашим воїнам Збройних сил України, головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному славу Твою для перемоги України у війні над агресором Російської Федерації і бандитами у владі України. Святом вас, Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Фейсбук не тільки закрив мою другу сторінку Богдан Гавриляк, а ще й блокує мою першу сторінку Богдан Гавриляк і мої групи Богдан Гавриляк, Львів рідне місто, друзі, які подобали рідну Україну, два береги, як обереги кожного. Чому Фейсбук та інші періодично час від часу мене блокують? 27 років свого життя, із них 7 років в соціальних мережах, про корупцію, про злочинну олігархічно корумповану систему, бандити у владі, що немає гаранта президента конституційних прав і свобод людини і громадянина. І інші моменти я постійно роблю дописи, пишу, звертаюся всі інстанції, як українські, так і міжнародні, і публікую про те, що немає влади, а бандити засіли у владі, про те, що гаранти нема конституційних прав, <clears throat> і більше про те все, що твориться в Україні. Скоро буде 32-га річниця, через декілька днів, а так в Україні так і не появилася влада, і народна влада, і президент. Так що маємо то, що маємо. Бандити у владі України і надалі грабують мене, мою сім'ю і мої підприємства Сихів МБ, ЗОВ Сихів, не звертаючи на мої неодноразові звернення всі інстанції і всі суди України. І останнє звернення на гарячу урядову лінію або камінну лінію 1545, де зареєстровано за номером ГА велике 16 20 51 83 Банді у владі України наплювати на державу України, звертаючи увагу на простого українця. Ми, українці, цього не заслуговуємо, щоб бандити у владі України і гарант конституційних прав і свободи людини надалі знущалися над нами, над народом України. Разом, коли ми захищаємо свою незалежність у війні з агресором з Російською Федерацією і бандитами у владі України, ми повинні разом покласти край цьому агресору Російської Федерації і бандитам у владі України. З Богом і разом, і до перемоги над ворогами народу України. Разом і сила, разом і до перемоги. Мирного нам дня, всього найкращого, щастя, здоров'я. Будьте здорові та щасливі. Підписуйтесь на мої канали, YouTube канали, Telegram канал, Facebook. Пишіть, звертайтесь, бо тому що далі так терпіти не може, бо Facebook блокує і треба покласти край цьому. Підписуйтесь на Twitter і TikTok, Instagram. Будьте здорові і щасливі. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.